Слухайте ті, хто жити охоче, відкрийте душі, відкрийте очі.
Ми вам сьогодні покажемо сюжети, в чому здоров'я і щастя секрети.
На землю приходиш, людино, для того, щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Школа, ліцей, робота, сім'я – ось перспектива, людино, твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди, ти повний енергії і сил від природи.
І хай негатив не приваблює близько, повз нього пройди, не скорись.
Звичкам шкідливим ви не здавай, не здавайтесь, комп'ютера знайте та не зазнавайтесь.
Пам'ятай,
Не займай, пам'ятай, не пробуй.
Вас вітає радо наша ліцейна агітбригада.
УМОС!
Українська!
Молодь здоров'я!
Обирає
Наш девіз: за молодість і майбуття, за здоровий спосіб життя.
За молодість Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що грає, гріє, ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це сміливо, мій друже, у путь.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим, вирішуєш ти.
А ми вже багато років впливаємо на це рішення.
Ми працюємо, не шкодуючи зусиль.
Кожного року від тютюнопаління в Україні гине двадцять тисяч людей щороку.
Від алкоголю помирає сорок тисяч українців.
А від наркотиків сімдесят тисяч.
А ще є віртуальний світ, і ми полюємо і в інтернеті. Наші спільники – це апатія, розлади здоров'я і самогубство.
Тепер у тінейджерів замість імен ніки, замість емоцій смайлики, замість облич аватари.
Ми мисливці на молоді душі, ми чатуємо на вас, і наша тенета завжди на поготові.
А щоб злу протистояти, треба дуже добре знати. Усім правила прості та за змістом золоті.
Правило перше. Не треба жити навмання. Виконуй розпорядок дня, чергуй і працю, і відпочинок. Усе устигнеш таким чином.
Правило друге. Щоб здоров'я було у порядку, починай день із зарядки. Весело дивись у світ і живи багато літ.
Правило третє. Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Правило четверте. Фрукти й овочі важливі, а солодке все шкідливе. Здоров'я чи хвороб питання – раціональне харчування.
Правило п'яте. А щоб бути силачем, подружись зі спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля.
В твоїх руках майбутня доля.
Чому людина не вміє вчасно самостійно зупинитися? Тому що на її рішення впливають міфи, що блукають у суспільстві. Тож давайте зважимо всі за і всі проти.
Міф перший. Трохи алкоголю навіть корисно.
Після вживання п'ятдесяти грам алкоголю ймовірність автомобільної аварії збільшується у тридцять разів.
Міф другий. Мій дідусь пив горілку і прожив сто років.
Люди, які вживають алкоголь, живуть на п'ятнадцять років менше, тому твій дідусь прожив би сто п'ятнадцять років.
Міф третій. Горілка – найліпший засіб проти застуди, застуди і грипу.
Дослідження вчених показали, щоб вбити в собі вірус грипу алкоголем, потрібно померти від алкоголю.
Міф четвертий. Алкоголь знеболює і зігріває на холоді.
Алкоголь знижує больовий поріг, тому болю та холоду не відчувають, найчастіше замерзають п'яні.
Міф п'ятий. П'ють усі. Така в нас культурна традиція.
Пили пиво, квас, медовуху, житнівку, але вживали вдесятеро менше, ніж сьогодні.
Любий мій друже, щоб зло побороти, зважи ретельно всі за і всі проти.
Бути здоровим чи ні – твій, твій вибір. Зроби його.
Ми обираємо життя.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо гімнастику.
Хто втомився їде в залі з нами, рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, подивіться до неба.
Нахиліться у боки, ну а потім навпаки. Станьте прямо, не лініться, вліво-вправо нахиліться.
Дружно плесніть у долоні. Тупніть ніжками, як коні. Зосередьтесь у цю мить і до неба підстрибніть.
Бережіть своє здоров'я.
Ми вас агітуємо.
І ключі від нього
Ми вам презентуємо.
Всі навколо потягніться, щиро друзям усміхніться, щоб здоровим буть весь час, ви приєднуйтесь до нас.
Ми щодня по розпорядку раз, два, три. Всі виконуємо зарядку раз, два, три. Щоб здорові були діти і ніколи не хворіти. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Кличе сонце на подвір'я, раз, два, три. Можна дітям побігать, раз, два, три. Руки вгору та донизу і вправо подивися, раз, два, раз, два, раз, два, три. І дівчатам, і хлоп'ятам, раз, два, три. Спорт собою є завзяття, раз, два, три. Підростаємо ми у спорті, подолаємо всі рекорди, раз, два.